Що ми можемо зробити з цією гілкою? Можемо видалити повністю, але так як вона не перевищує товщині нам центральний провідник, ми не будемо її видаляти, ми її зрізаємо на щучий ніс, таким чином, щоб в нас зріз був косим, для того, щоб ця брунька не максимально йшла вгору, а по можливості відхилялася донизу. Тобто, от таким чином ми робимо зріз. Оця гілка вибивається дуже сильно на сторону. Так, щоб в нас не було тут такого лідера, ми її також вкорочуємо, щоб в нас було більш таке пропорційне відношення всіх гілочок. Ми їх вкорочуємо в залежності від товщини. То у нас дуже товста гілка, вона більше б тягнула на себе ростових. Ми її обрізаємо коротше, ця більш тонша, їй буде простіше по всій довжині закласти на собі плодові утворення. По верхівці та ж сама ситуація. Верхівочка пішла, і ось тут у нас пішла молода гілка. Ми оцю ось гілочку прибираємо. Отже, ми цю гілочку прибрали. Бачимо, тепер у нас ці гілочки дещо довші за наш центральний. Такого ми не допускаємо. І ці гілочки ми також вкорочуємо. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять. Ми ці гілочки вкорочуємо. Ось таким чином ми їх вкоротили. Бачимо, такий вигляд у нас має яблунька. Повторюю, так, наша така висока, місця у нас багато тут немає. Хочемо отримати врожай, робимо таким чином, потім вибираємо зріз, заміщення і по факту формуємо знову. Знову висока, зріз, заміщення.